Люба мама, вітаю тебе з Днем матері. Ти найважливіша людина в моєму житті. Я завжди буду вдячний тобі за твою любов і підтримку. Бажаю тобі міцного здоров'я, а сліз тільки від щастя.
Галина Васильівна, вітаю вас з Днем матері. Вітаю вас, щастя вам, здоров'я, всього найкращого, щоб були здорові, кріпкі. За нас трималися, ми тримаємося за вас всіх разом.
Дорога моя мамо, вітаю тебе з Днем матері. Ти завжди була для мене підтримкою і надією в житті. Я бажаю тобі міцного здоров'я, щастя, любові та тепла, а також безмежної радості від життя.
Мамо, дякую тобі за те, що подарувала мені життя, за твою любов, твої переживання. Ти моя найкраща. Вітаю тебе з Днем матері.
Нехай ваше серце завжди буде зігріте теплом, любов'ю та вдячністю. Нехай поруч завжди будуть ті, заради кого ви світитесь зсередини. Щиро дякуємо вам, що подарували нам життя, любов та турботу.
Збройні сили бажають вам міцного здоров'я, щастя, родинного добробуту, міцності та стійкості.
Дякуємо нашим матерям, що нас чекають завжди вдома.
Хотіли привітати всіх матерів, всіх бабців, всіх жінок з наступаючим святом Днем матері, побажати вам щастя, здоров'я, терпіння. Саме основне терпіння, і ми скоро повернемося, ми вас любимо.
Дочекаєтесь всіх однозначно. Дружині привіт, вона теж мати. О, хай вже чекає вже. Скоро повернемось.
Передаю вітання своїй мамі, своїм сестрам, всім жінкам України, щоб вони були всі крепкі і здорові.
Перемога за нами. Слава Україні!
Матері захисників, вони справжні герої нашого народу. Вони виховали гідних патріотів, сміливих, мужніх, справжніх чоловіків, які сьогодні боронять свободу та незалежність нашої країни. Тому хочу побажати вам міцного здоров'я, терпіння. Хай кожна мати дочекається свого захисника додому. Пам'ятайте, ваша любов – наш надійний тил.
Шановні жінки, вітаю вас від щирого серця з Днем Матері. Бажаю вам здоров'я, щастя, терпіння, добра і позитиву.
Вітаємо наших матерів з Днем Матері. Дякуємо вам за підтримку. Бажаємо вам міцного здоров'я і терпіння.
Вітаю всіх матерів з цим прекрасним днем. Хочу побажати вам щастя, міцного здоров'я та терпіння, тому що вам часом важче, ніж нам тут. Все буде Україна!
Вітаємо всіх матерів з Днем Матері. Бажаємо їм міцного здоров'я, наснаги та сили. Скоро всі сини повернуться додому і все буде Україна.
Щиросердечно вітаю всіх матерів з Днем Матері. Адже мати – це ангел-охоронець кожного сина.
Дякую всім матерям за недоспані ночі, за даровану любов. І нехай кожна матір дочекається свого сина додому з перемогою.
Вітаю вас, рідненькі, зі святом, з Днем Матері, міцного здоров'я і довгих років життя вам.
Дякую тобі, мама, за турботу, за виховання, за підтримку. Дякую тобі, дружина, за сина, за розуміння, за терпіння. Бажаю вам, щоб ви були щасливими, очі сіяли від радості, душа наповнювалася теплом. Я вас дуже сильно люблю. Все буде добре. Слава Україні!
Вітаємо з Днем Матері!
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Святом вас, дорогі наші матусі!